Подалі від совкової Росії, ближче до цивілізованого світу. Рада підтримала зміну державних свят в Україні. Мета законопроекту – відмова від російської спадщини. Скільки живе людина, стільки вона й намагається створити календарну систему, каже Валерія, працівниця історичного музею Дніпра.
Зараз Православна церква України має Томос. Зараз вона позиціонує себе як незалежно від всяких московських впливів. Ну і відповідно таким символом євроінтеграції церковної, да, є передатування всіх церковних свят на європейський манер, користуючись цими настановами тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Відтепер в Україні святкуватимуть свята за новими датами. Різдво святкуватимуть двадцять п'ятого грудня замість сьомого січня. День української державності п'ятнадцятого липня замість двадцять восьмого липня. День захисників і захисниць України першого жовтня замість чотирнадцятого жовтня. Однак відходження має бути поступове, а вихідних становитись більше, зазначають політологи.
З часом всі, основна маса населення перейде на двадцять п'яте січня, грудня, ну, прекрасно, непомітно, за радянським, так би мовити, стилем святкування відпаде. От і все. На це підуть якісь роки. Я не думаю, що десятиліття на це підуть, може там три, може п'ять років. Я бачу по своїх друзях, знайомих, що в принципі свято Різдва двадцять п'ятого грудня вже досить таки вкорінилося. Вже в цей день всі вітають, не, не лише католики.
За старим чи новим календарем святкують дніпряни.
Про таке чули, ну, скоріш всього, по старим, мабуть, так, зручно і м, привично.
Ну, бо будемо з кожним роком перелаштовуватись на нові свята. То добре став. Ніяк, якщо чесно, не ставлюсь.
Рождество, я думаю, мы будем праздновать двадцать пятого декабря, как и в Европе. Но я слышала, что крещение девятнадцатого января переносится тоже. И это очень печально, потому что у меня день рождения был в крещение. Я к этому празднику привыкла. А так, в принципе, я думаю, что мы подстроимся под это все.
Різдво двадцять п'ятого грудня моє день народження, і мені завжди змалку бабушка казала, це католицьке Рождество, і вони от на Житомирщині його відмічали. Так що я за те, щоб як весь світ, так і ми.
Рада вже проголосувала за відповідний законопроект. Закон підпишуть після двадцять восьмого липня, тож цього року офіційно День української державності буде за старою датою. А ось вже наступного року можна буде відзначати його п'ятнадцятого липня.